Прийшло тепло, тож настав час смаженого м'яса та шашлику. Смачний шашлик стає ідеальним, якщо до нього додати маринованої цибулі, рецепт якої я сьогодні вам покажу. Цікаво? Ну що ж, поїхали! Першим ділом дрібно шаткуємо цибулю півкільцями. Для швидкого маринування цибулі достатньо 10-15 хвилин, але чим довше продукт буде маринуватися, тим смачнішим він стане. Пропорції маринаду бувають різними, але ідеальними вважаються пропорції 1 до 2 до 3, коли беруть по одній частині солі та цукру, дві частини оцту і три частини води. Цибуля нарізана, тепер дрібно нарізаємо кріп. Стебла не використовуємо. Додаємо цукор, сіль, оцет та воду. Все ретельно перемішуємо, відтискаючи цибулю для того, щоб вона пустила сік. Накриваємо плівкою в контакт та залишаємо на 10-15 хвилин для того, щоб цибулька маринувалася. Друзі, маю надію, що дане відео вам сподобалось та рецепт обов'язково стане в нагоді. Тож пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь. З вами був канал Смачно Домашньо. Всього доброго, па-па!